Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, продовжуємо готувати страви української кухні. І сьогодні дуже е, класна та смачна страва е, коцюрба або коцюрба. Виправіть, як правильно наголос ставити. Для цієї страви нам необхідно картопля, цибуля, зелень, часник та гарний шмат підчеревини. А також будемо готувати галушки. Для цього нам необхідно буде кефір, борошно та яйця. Отож, приступаємо до приготування. Так, в першу чергу на коцюрбу ми почистили картопельку, нарізали її і ставимо відварюватися. Підчеревинку нарізали і зараз вона відправляється на пательню, буде обсмажуватися. Черевинка обсмажується, картопелька вариться і приступаємо до приготування галушок. Дивіться, які вже гарненькі шкварочки получаються до коцюрби. Так, додаємо кефір та розбиваємо туди два яйця. І додаємо дрібку солі.
Так, друзі, відправили цибульку на пательню, додали з шкварок смальця. Колись в українських селах жінки готували виключно на салі. Получалося дуже смачно. Цибулька дуже швидко обсмажується. Галушки варяться повним ходом. Бурлить. Друзі, перед подачею ми до картопельки додамо е, трішечки кропу та вичавимо два зубчика часнику. Перед подачею галушки додали на пательню з цибулькою. Все необхідно нам гарненько вимішати. Зараз будемо формувати вже нашу страву. Аромат стоїть не передати. Друзі, ось таку чудову страву коцюрба приготували сьогодні. Друзі, чудова страва коцюрба. Усім рекомендуємо до приготування. Українська кухня, так як вона є. Дуже смачна, проста. Це дуже просто та легко. Рекомендуємо приготувати. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал, а ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.